Тим часом міські дороги матимуть своїх опікунів. У Черкасах створили комісію, яка контролюватиме утримання та ремонт дорожньої мережі. Так слідкуватиме за роботою профільних департаментів, виявлятиме неякісний ремонт та звірятиме роботи за планом. До комісії увійшли громадські активісти. Головує член виконкому Роман Ганзевич. Рішення ухвалили на засіданні виконкому. Щоправда, не одноголосно. Кількох членів насторожило, що в складі комісії немає жодного фахівця справи. Вони, за словами Ганзевича, будуть паралельно долучатися до роботи, а членів комісії ще чекають до навчання. Нагадаю, таку структуру у Черкасах намагалися створити вже кілька разів, але щоразу невдало через брак голосів.
Не тільки дорожнє полотно, а також е, лівньова каналізація, освітлення, бордюри, очистка бордюрів. Тобто, ну, це буде комплекс е, робіт, який буде перевіряти комісія.
Ну, якщо почнеться зараз це знімання там і е, шантажування підрядників, то я вам кажу зразу, ми на слідчу виконкомі цю комісію закінчимо.